Друзі, всім привіт! Я вас всіх вітаю на моєму новому відео про пабг. Я знімаю зараз пабг, зараз піду в гру. Давно я не знімав пабг, десь може три тижні. Можливо, хтось якраз на моєму каналі через пабг. Регулярно тепер буду його знімати. Просто ніяк е, е, не було часу в мене. Багато відео якраз монтував. І ось е, в мене появився вільний час, щоб зняти пабг. А то, як ви знаєте, пабг знімати довго, десь, можливо, півгодини, двадцять хвилин. Значить, щоб відео не було дуже довгим, я вже пішов в гру. Шукаю в нас команду. Вже дві, три. Все, йдемо зараз в гру. Грузиться. Все, в нас загрузило. Зараз давайте походимо, хто в нас в команді. Давайте виключимо звук. Мікрофон також. Все. Зараз зачекайте, зараз піде в нас в гру. Все, в нас пішло в гру. Як ви бач... ви бачите, хто зараз зі мною грає. І ми лі... летимо на літаку. Напевно, я буду... Куди мені стрибати, навіть не можу зрозуміти. Давайте, може, на руїни, якщо так. Значить, коли можна буде стрибати? Значить, давайте летимо на руїни. Все, летимо. Ні, парашуту ми поки що не будемо використовувати, тому що то буде дуже довго. Цікаво, що ми щось полутаємо там. За мною ніхто не летить. Ні. Руїни, ми вже дуже близько. Щось зараз полутаємо точно.
Я в нас в команді є другий. Ой, а це не наш тімейт, тут же хтось приземлився. Потрібно швидше за нього полутатись. Можливо, потім його вбити. Побігли ось туди. Щось має бути корисно. А як вилізти? Перестрибнути хіба можу? О, є. Це зараз щось залутаємо. Шлем. О, вже перший пістолет. Ще щось зараз теж знайду. О, вже щось можна відстрілюватись. Все залутали. Йдемо ще щось залутаємо. Якщо де є. М, Можливо, тут щось є. Ні, нічого нема. Напевно, даремно я сюди стрибнув, бо тут нема луту нормального. Ой. Хто стріляє? Не бачу. О, я бачу, що тут на цих боксах є багато. Полутати потрібно. У нас вже сімдесят патронів, сімдесят п'ять патронів є. Це вже непогано. Де хто є? Я нічого не бачу, де відстріляють. Ага, напевно, що там. Нам ще потрібно машину зараз знайти. Ой, шмалять. Шмаляють. Ага. Добили. Лутаємо, що в нього було. Ага, п'ятдесят сім патронів. Не знаю, навіщо я обміняв. О, наш тімейт когось вбив. Ой, наші, по нашим шмаляють добре. Ой. Ой. Туди? Звідки? А! Є.
Все, лутаємо, що у нього там було. М сімсот шістдесят. О! То добре, що я обміняв. Воно, може, в нього ще щось є. Давайте похиляємося. Вже майже двадцяти людей немає. О, ми ще можемо похилятись. Ой-ой-ой. Ой-ой, де, де, де? Де не можу знайти? Ага. Угу. Є. Є. Важко було по ньому цілитись. Значить, нам вже більше нічого такого не потрібно. Нас вже все цілком е, хватає. Вже можна і машину шукати, тільки я не знаю, де вона є. Щоб їздити, може ще щось полутати. Давайте, може, підійдемо ближче до наших тімейтів. А хоча я з зони краще не буду виходити. Давайте підемо навпроти. Ага. Це хто? Я добив. Більше такого нічого. Знову давайте хиліємося. Не знаю, чи я даремно так хиляюсь чи ні. Можливо, потім мені потрібні будуть бинти. Але я думаю, я їх ще десь знайду. А поки ми біжимо ближче до школи. Поки що ми ще нікого не бачимо. Може, це і до кращого. Нам до школи ще трохи є бігти. Я думаю, що зона звужилась. Поки хай буде пробіжка, поки послухайте музику. Ой, стріляють! Ще не встиг я музику включити, як вже почали десь стріляти. Де, де, де? А, в машині! Ой-ой, як шмаляють добре. Ай, то нам нічого не зробить. <gasps> Нам закинули коктейль. Ми горимо.
Та що ти? Є. Йой, скільки тут вже позбігалось. Що в нього тут було? Бінти це все? Полутаємо зараз. Тільки що двох зафігачив. Добре, давайте похиляємося. Приїхав. Вони нам машину привезли. Я якраз машину хотів. Бачите, як це добре? Повезло. Я думаю, що тут немає сенсу лутати оце, але може ще щось буде корисне. Оце. Коротше, більше ми не можемо взяти. Де є машина? Ось. І... Ой-ой, як незручно керувати трошки мені. Ой-ой, бачите нам стрілки? Де вони є? Це по мені шмаляють, я не можу зрозуміти. Ой, не в дерево ж мені їхати. В машині радіо грає, все шикарно. Поки давайте ближче до центру доїдемо. Хоча, може, я даремно їду до центру, тому що там може зараз бути багато народу. Я приїхав до якихось будинків. Я думаю, їх вже всіх облутали. Тим більше мені вже не треба лутатись. Так що поїхали далі. Ой. Я знаю, я керую від... Я керувач машиною від Бога, але ще не навчився, ще не привик їздити. Значить, їдемо кудись. Або давайте поки послухайте музику, під яку я буду їздити.
Ой! З трактора вхазанив. Значить, поїхали. Excellent work. Як це перекладається? Чудова робота, напевно. Ой, чого я з зони виїжджаю? Там тим більше ще стрілки стріляють в мене, напевно. Ось туди мені, напевно, треба їхати. Ну, напевно, що туди. Або давайте заїдемо за нашими тімейтами. Вони в зоні. Майже всі в зоні, так. Можливо, їм машина потрібна. А, я бачу, де вони всі є. Ой-ой. І що робити? Загасив вроді. Хорош загасив. А, він на УАЗіку їздив. Ага. А як стріляти? Вийти з машини, напевно. Ой, да, даремно я, напевно, виліз. Ой, то хто так шмаляє? Ой, що це за автомат? Значить, загасили. А, це наш тімейт приїхав. А, моя машина ось там. А, я пам'ятаю, мені друг говорив, те, що я коли їхати, потрібно одну шину пробити, але вона тут не пробивається, напевно. О, ні. Говорив мені, що це правило пабгу. Щоб краще розвертатись. Ой-ой. Машина. На машині приїхала. Все добила. Щось сьогодні більше екшену, ніж в попередньому випуску. О, машина загорілась! Шкода. Значить, ще залишилось тридцять сім.
Їдемо. Мені хилятись не треба. Ой, наші тімейти вже так далеко від'їхали. Ой. Ой. Бачите, перекоти поле, напевно. Бляха. Я так їжджу офігенно. О, зараз на цьому підлетимо на горі. Ай, щось трохи в нас не вийшло. Поки їдемо за тімейтами. Я другу пропонував грати в пабг, але він відписав, що він на музиці. Так що не звертайте уваги. Ой. Ой-ой. Потрібно допомогти, напевно. Як вийти з машини? Чому не виходить? Та йой. Що, всіх перегасили? Чиназис. Я не встиг з машини вийти, як всіх перефігачили. Офігенно. Хілятись мені знову не потрібно. Excellent work. Погоджуюсь. Все, ми, ми приблизно на центрі. До мене сіли. Сідають. Окей, сідайте. Де їхня ма- Це, напевно, їхня машина була. А куди їхати? Значить, поки ми покатаємося. А ще одного тімейта десь немає. Думаю, до нього потрібно їхати. Ой. Впав лут. Бачите? Location marker. Де той маркер? Поки їдемо за нашим ще одним тімейтом, можливо, йому потрібна допомога.
Ой, зараз головне, щоб я на то не напоровся, як я тоді їздив. Ой, що їй потрібно було довести. Ой-ой. Exit vehicle. Тю, так легко. Тю, він, певно, АФК стояв. Я добив. Ну, навіть нічого не було. Ой, головне, що в мене машину не вкрали. Е, алло! Алло! Машину вкрали! Алло! Так не роблять люди! І що робити? Мене просто машину вкрали. Ну, капець. Ото тімейти офігенні. Давайте я до вас сяду. Get in. Все. Не могли раніше зупинитись, боже. Ну, ну хай керують вони. Машину вкрали. Прекрасно. А я хотів просто до нашого тімейта доїхати. Чому ми зупинились? Боже, геніально. Ну, добре, давайте я поїду. Ой, хтось є? То, де є? Нікого не бачу. Стріляє, напевно, без причини. Або то я сліпий, нікого не побачив. Давайте краще вийдемо з машини. Ось там він був хтось. О, добили? Як вони його замітили? Хто так стріляє? В кого так стріляють? Шмаляють файно. І що? Іде? А зона то піджимає. І що йде, то і що? Ага.
Угу. Боже, зустрілись два генія. І вони так довго пвпхались. Тю. Та не стріляй, та то я. Боже. Геній teammate. Ну і що воно робить? М-м-м. Геніальний teammate. Нічого іншого не скажеш. Ну за що мені такі teammate? Ну я не розумію. Сідайте. Він ще досі стріляє. Не бомбить з нього. Там що, хтось є? Сідай до нас. Не teammate, а геній. Сідай. Є, молодець. Чому у нас teammate не в зоні? Ой. Іде стрілок. Все, зона звужається, тоді поїхали на центр. Ближче до центру. А наш teammate в зоні, бачите, як його зносить? Ой-ой, трюки прям на машині. І що? В кого ти шмаляєш? Чому вони всі вилазять? Знову зона звужилась. Значить, ще чуть-чуть. Йой! Значить, ага, там дроп впав. Я зрозумів. І що там? Ого! То видно, якісь араби грають. Ой, нашого. Наший в димі загинув. Добив? Добив і хто ще? Ой-ой! Help! Help! Ще є шанси. Ми всіх повбивали.
Ага. Ну, значить, якось так вийшло. На жаль. Постарались ми зайняти топ один. Ага, мені дало перше срібло. Половина вже. Я просто не дуже часто граю в паб. Переважно часу не хватає. А так я вже завершив, мені дало нагороди, покращився ранг. І якось так. І значить, я буду завершувати моє відео по пабгу. Кому цікаво, як я грав зі своїм другом, заходьте на мій канал, я опублікував. Значить, я завершую. Бувайте!